Вітаю, друзі. Трамп, Зеленський, зустріч у Ватикані. Наслідки для України, які матимуть або матиме ця зустріч. Да? Які наслідки матиме ця зустріч? Дивимося. Ну що, там, як завжди, на висоті була ідея від дьявола. Тому що ці королі працюють у парі. Ідея звучала від дьявола. Вони разом визначилися і готові до якоїсь ідеї, до обману. Ну, вони знюхалися, як то кажуть, по луні. Да? Таємно, таємно визначились, планували по луні. І з цією ідеєю зі своєю вони заходять у глухий кут. Вони, розумієте, вони розуміють, що вони цією ідеєю обдурити не зможуть. Обдурити не зможуть. Заходить все в глухий кут. Угу. А дивіться, скільки людей випало, що вони в одній упряжці, в одній команді. Це і жезловий король, це і пентаклевий король, це і дьявол, це і папа Ієрофант, скажімо так. Розумієте? І це все була одна команда. Команда, яка працює над однією, або працювала і працює над однією ідеєю, над обманом. Луна ще говорить про те, що це скриті вороги, що це оборотні. І вони в одній команді і працюють, дивіться як, це карта, яка говорить, що команда, яка працює над спільним завданням, спільною ідеєю, спільною метою. Ось він, цей туз, да? Який теж говорить, що є ідея, є готовність, вони готові, вони спланували, вони вирішили, да? З якимсь обманом, але їх робота, ну, заходить у вісімку мечів, тобто у безвихідну ситуацію. Перспектива яка? Все, можна далі не викладати. Перспектива. Працюють вони всі.
Перспектива роботи. Так, зміни будуть, дуже швидкі зміни. Повинні статись якісь дуже швидкі зміни в Україні. Або вони працюють для того, щоб зробити, досягнути певних змін. І взагалі, <clears throat> або взагалі Україну чекає дуже крутий і швидкий розворот. Розумієте? Або навіть ця четвірочка працює над тим, щоб змінити, дуже швидко змінити карму в Україні. Тут і так, і так може програтися, розумієте? Але ось, бачите, оця ось карта говорить, що фіг вам. Зміни якісь будуть. Або вони готують, або якісь зміни будуть. Щось відбудеться дуже швидко, якісь зміни. Хочуть, ну, дивіться, тут дуже пропонують дуже швидко реалізувати певні ідеї в Україні. Дуже швидко. І приступити до миру. Ну що, реалізувати певні ідеї, дуже швидко змінити ситуацію треба. Уже треба зараз прискорюватися їм чомусь. Дуже швидко треба щось їм робити, переходити до миру, реалізовувати певні ідеї, певні рішення. Або вони тут, дивіться, вони прийняли рішення. Це ще карта може бути рішення. Вони готові, вони прийняли рішення дуже швидко змінювати ситуацію в Україні. Перспективи які? Домашні цінності. Підзатягнути домашні цінності. Вже, знаєте, як домашні цінності давно вже тягнуться, да? Ну, бо їм потрібна перемога. Треба щось міняти, хороші вісті якісь, або підзатягнути хороші вісті в Україні. Ну, чомусь вони поспішають. Дуже-дуже-дуже швидко поспішають і все це обтяпать, дивіться, через луну, через обман поспішають. Втюхать якийсь обман і видать його за перемогу. Реалізувати ці ідеї дуже швидко. Тому що все затяглося. Ось, бачите, ще то теж карти говорять, що дуже, дуже все так вяло текущий, да? Процес почався і не розвивається, хоч ця карта, хоч ця карта, візьмемо з карт, ця ситуація не розвивається. І їх обман, бачите, їх обман заходить в тупікову ситуацію, він не дає розвитку. Не дає розвитку. Зустріч. Результати для України, які будуть.
Новий проєкт якийсь зайде. Той проєкт, який існує, він заходить в глухий кут. Або те, що оцей обман, що вони, дивіться, обман, обманний проєкт, над яким вони працювали, визначилися, спланували тут усе вже, розумієте? Він заходив в них в глухий кут. Хоч тут, хоч цю карту візьмемо. Все, немає розвитку. Тобто якийсь проєкт, який вони состряпали, він не буде матиме Ну, дивіться, у партнерів, да? Новий проєкт партнерів заходить в глухий кут. Ось так. Перспектива зустрічі. Ситуація буде контрольована. А знаєте, чому заходить у глухий кут? Тому що ситуацію змінюють і контролюють союзники своїми порадами. Європа. Європа зриває гру оцих чотирьох піаністів, фортепіанщиків. Ви розумієте? Тут якийсь союз своїм контролем, ну, вносить зміну. Розумієте, тут впливає, реалізує, впливає на ситуацію, на зміну ситуації. Чому Трамп і хоче розбалансувати Європу разом з Путіним? Вкидаються вже і з Польщею, <clears throat> починаються там начебто конфлікти, знову лобами Україну сталкують з Польщею, тут вже починається якийсь скандальчик. Те, що я вам говорила, що єдиний оплот, за який ще буде триматися Україна, і який триматиме Україну і тримає Україну, це Європа. Тому що наступна буде Європа, Америка за океаном. От. Оце все і зриває. Європа зриває їм. Ось так. Так що я думаю, що не вийде. Тут декілька карт випало. Те, що вони спланували, над чим працюють, співпрацюють, за що договорилися, все воно йде по тупіковій ситуації. Ось так. Все воно затягується. Наслідки для України. <clears throat> Оця зустріч, наслідки для України, які прийшли, пішли. Пішли далі захищати свою державу з розбитим серцем. Ось так.
З розбитим серцем. Україна залишається з розбитим серцем, тому що партнер, який, ну, ті, дивіться, тому що кінець партнерським стосункам, новий проєкт, да, партнерські стосунки з Америкою, вони заходять в глухий кут. Звичайно, що наше завдання повертатися знову до захисту своїх територій зі своїми болями. Ось так. Будемо далі стояти. Будемо далі стояти. Звичайно, важко, ви пишете, звичайно, і я ж сама розумію, що скільки ще можна стояти, скільки можна, ну, а якщо це, ну, якщо не хоче Америка нам допомагати, ну, якщо такий у них от президент, да, який пішов співпрацювати із Путіним, то що ми можемо зробити? Як можна впливати, якщо людина взагалі нічого не хоче розуміти? Ось так. Втрачаємо ми партнерство. І швидше всього ми знову переключимося, більше ми переключимося, не знову, ми спочатку були на Європу. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.